В очікуванні Бога. Очікування – серйозна річ для Бога. Час – це те, що Він створив найперше. На початку, Буття один один, з того часу Бог діє через очікування. Ми чекаємо у черзі, ми чекаємо, коли звариться кава, коли зміниться колір світлофора, очікуємо Різдва, чекаємо, коли настане ранок. Ми очікуємо, щоб вступити в шлюб, очікуємо появи дитини, наших батьків, чекаємо, коли підійде наша черга до лікаря чи до стоматолога, очікуємо в черзі на почті чи в банку, оплачуючи комунальні послуги. Очікуємо директора, щоби отримати роботу. Ми очікуємо ясності, очікуємо вказівок, очікуємо впевненості. Ми очікуємо надії, очікуємо зцілень та чудес. Ми в очікуванні Бога. Коли Бог хоче отримати нашу увагу, це завжди означає, що Він планує щось дуже добре. Що ж такого доброго в очікуванні? Очікування допомагає нам уповільнити хід. Коли ми сповільнюємося, то дізнаємося про дари, особливо ті, котрі ми могли не помітити в своїй суєті та метушні. Очікування допомагає нам помічати нові речі. Очікування – це час для того, щоби приділити увагу чомусь важливому. І це єдиний час, коли ми помічаємо Бога. Очікування допомагає нам пам'ятати про те, чого ми прагнемо. Той час, коли Бог послав свого Сина у цей світ, уже чотириста років люди не чули жодного слова від Господа. Таке довге очікування. Не тільки вони не чули жодного слова, але й їх батьки, бабусі та дідусі чи навіть прадіди. Ми б, напевно, перестали вірити і припинили б очікувати, якби не могли знайти хоча б одного чоловіка, котрий би мав хоч якусь благу новину від Бога. Впродовж цих чотириста років тиші люди прагнули почути Його голос.
Іноді Бог так чинить. Він змушує нас очікувати для того, щоб ми могли згадати, чого ми прагнемо найбільше. Очікування дає нам час підготуватися. Інколи ми усвідомлюємо, що Бог кличе нас до чогось важливого, але ми такі замучені, такі зайняті, і саме в очікування ми отримуємо час, щоби пройти підготовку, щоби гідно виконати дане нам завдання. Очікування дає нам можливість довіритися. Інколи ми усвідомлюємо, що Бог кличе нас до чогось важливого, але ми такі незрозумілі і не розуміємо, що очікування дає нам можливість довіритися. Ми можемо багато чого змінити. Можливо, нам не вдасться прискорити хронологію подій чи перемінити обставини, але ми можемо змінити хід своїх думок та перетворитися на нове творіння. І тоді ми зрозуміємо, що Бог був та перебуває з нами. Бог очікує, щоб ми шукали Його різними шляхами, помічали Його, піднімали свій погляд уверх, дивилися навколо і побачили Бога, Його безкінечне милосердя.
Сам, сам процес очікування не є менш важливий, як вже кінцевий результат очікування, коли Бог відповідає на нашу молитву, нашу віру, наше очікування. Є сила в очікуванні, не просто є сила у відповіді, у результаті, не просто є сила у тому, що Бог явив себе і дав відповідь, а є вже сила в самому очікуванні від Бога. Щоби зрозуміти силу самого очікування від Бога, запропоную таких п'ять важливих моментів. Божий план і Божий час. Кожен з нас, дорогі мої, постійно і регулярно за щось молиться. Разом з тим, <clears throat> що ми славимо Бога, дякуємо Йому, за все ми молимося за нужди свої чи інші.
Це може бути будь-яка потреба. Що б це не було, питання одруження, діти, фінанси, робота, житло, переїзд і так далі. Чи є кожна така нужда чимось приватним, таким, що стосується тільки нас особисто? Чи є щось глобальніше, глибше, що стосується не тільки нас самих? Ми з Богом в завіті. Що таке завіт? Це все моє твоє і все твоє моє. Якщо ми в завіті одне з одним, так як перша церква мала це відкриття завіту, вони мали все спільне, носили тягарі одне одного, то і в цьому є спільність і єдність. Коли ми думаємо, що це моє особисте, то значить ми із Богом маємо відносини на рівні моє. Боже, ну що тобі шкода? Боже, ну чому так довго? Боже, ну скільки ще часу чекати? І так далі. Але коли ми говоримо, що є сила в очікуванні, коли ми говоримо про те, що є речі більш глобальніші, більш серйозніші, ніж на перший раз нам здається, щось буде відбуватися в нашому житті. Розглянемо такий біблійний текст Луки один, п'ять, двадцять п'ять. Історія про те, як ангел звіщає Захарію про народження Івана Хрестителя. Захарія був священник з коліна Аарона, і його дружина Єлизавета теж була з того ж коліна. Вони все своє життя без залишку посвятили Богу, але дитини у них не було, так як Єлизавета була неплідною, і віку старого вони обоє вже були. Коли випала черга Захарії увійти до Господнього храму і покадити, під час кадіння йому з'явився ангел і сповістив, що почута молитва його і його дружина народить йому сина. Все своє життя вони молилися за дитину. На той момент, коли ангел сповістив про цю новину, вони вже навіть не молилися про це, вони вже не вірили в це. Захарій був дуже здивований, а Єлизавета приховувала свою вагітність п'ять місяців. На той час для них це вже було неактуальне. Коли ангел сповістив їм про народження дитини, він сказав, що ця дитина буде на підняття багатьох, на спасіння багатьох, на привернення сердець батьків до дітей. І головне, він приготує дорогу для Господа.
Чи було народження їхньої дитини лише їхньою приватною, особистою справою? Чи це була частка глобального, великого Божого плану? Іван Хреститель був предтечею Ісуса. Він мав точну місію і мав до дня, до секунди народитися в тому місці і в тій сім'ї. Бог має свій час, свій глобальний масштаб, навіть тоді, коли ми цього не розуміємо. Ми повинні, як віруючі, як люди в завіті з Богом, коли ми про щось молимося, почати думати, що це є частина більшого, глобальнішого Божого плану. Бог чує молитви. Є сила в очікуванні від Бога. Друге, активне очікування. Це означає, ми продовжуємо молитися. Ми не ображаємося на Бога, не розчаровуємося. Це означає, що ми робимо щось активне. Очікування – це вірити і добиватися того, що тобі належить. Три приклади. Сліпий Вартимей, Марка десять, сорок шість, п'ятдесят два. Жінка Хананеянка, Матея п'ятнадцять, один, двадцять вісім. І кровотечива жінка, Марка п'ять, двадцять п'ять, тридцять чотири. Третє. Виробляти терпіння, ніколи не розчаровуватись і не здаватись. Надією, бо ми спаслися. Надія ж, коли бачить, не є надія. А хто що бачить, чому б того й надіявся? А коли сподіваємося, чого не бачимо, то очікуємо того з терпеливістю. Римлян вісім, двадцять чотири, двадцять п'ять. Очікування – це є благословіння, це є час, щоби сформувати нас зсередини, підготувати нас увійти в Боже Царство. Четверте. Показник віри. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Євреїв один один, одинадцять один. Віра – це підстава сподіваного очікуваного. Якщо ми очікуємо, це означає, що ми маємо віру. Ми будуємо своє життя на вірі, на Божому Слові. Якщо ми здаємося, це означає, що ми не є людьми віри, а ми поверхневі, ті, які розчаровуються, нарікають, зляться. Якщо ми очікуємо, ми прийняли рішення до кінця очікувати від Бога. Навіть якщо ми чогось і не побачимо, ми не здамося і не розчаруємося, то Бог пошанує таку віру.
П'яте. Головне не народити Ізмаїла, як Авраам. Цар Саул теж не дочекався Самуїла і самовільно приніс жертву, також народивши свого Ізмаїла, за що й поплатився. Про це перша Самуїла тринадцять, вісім, чотирнадцять. Процес очікування від Бога має силу. Він несе життя, благословення. А як у нас? А як у нас, дорогі мої, з надією на Бога? Усі ми прекрасно розуміємо, що це єдиний різновид надії, який відповідає самому поняттю слова надія. Нагадаю, надія – очікування чогось сприятливого у поєднанні з упевненістю в його здійсненні. Те, на що можна сподіватися, спертися, покластися. Надіятися – тверда стійка надія на когось, на щось. Надіятися – твердо сподіватися, чекати з упевненістю, покладатися, нічим не бентежачись. І на кого і надіятися, як не на того, хто вічний, хто повний любові, хто ніколи не збреше, хто тримає усе словом сили своєї, кращої опори і бажати важко. Псалом тридцять шість. Надійся на Бога, твори добро, живи за правдою на землі і будеш ситий з багатства її. Утішайся Господом, і Він дасть тобі бажання серця твого. Відкрий Господу путь твою і надійся на нього, Він допоможе. Він виявить правоту твою, як світло, і правду твою, як полудень. Підкорись Господу і надійся на нього. Не заздри чоловікові лукавому, хоч би й щастило йому в цьому житті. Не гнівайся і не розпалюйся, не спокушайся чинити зло, бо всі, хто чинить зло, будуть знищені, а ті, що надіються на Господа, успадкують землю. Здавалося б, ну що тут можна додати? Можна було б закінчити сьогоднішню розмову, коли б не одне дуже велике але. Як свідчить історія церкви та й і життя кожного християнина окремо, дуже важко надіятися на Бога. Ні, казати «я надіюся на Бога» дуже легко. Я б сказав, занадто легко. А от дійсно надіятися на Нього. Тут виникає декілька труднощів, здолати які в змозі далеко не усі і не усі церкви. Трудність номер один. Бога не можна побачити. Ну ось скажіть трудність. Ми ж знаємо, Бога ніхто ніколи не бачив.
Але ж Ісуса сьогодні в тілі теж ніхто не бачить. А вже духовною короткозорістю страждають більшість людей. Згадаємо, і юдеї, і церква впродовж своєї історії постійно намагається підмінити Бога чимось, що можна побачити, а краще поторкати, починаючи від тельця Хоривського і закінчуючи речами, які ми собі замінили: верба, яблуко, мед, ще що там ми святимо. Причому ця художня жилка, мабуть, від прихованого розуміння того, що це має до Бога дуже віддалене відношення. Так з'являються численні угодники, святі рівноапостольні та інші. А я трудність номер два – надії на Бога. На Бога не можна пробачити за сленг наїхати. Хоча, звичайно, ми всі, і я не виключення, час від часу намагаємося це зробити. Господи, от я вже багато років молюся про свої проблеми. І що? Де? Чому ні? Нумо, давай. У вас як виходить? І у мене не дуже. А це ж образливо. Що в цьому випадку деякі з нас намагаються зробити правильно? Знову таки шукаємо того, кого можна побачити, а краще торкатися. До якоїсь бабки, до якогось діда поїхати. Цар Саул Господь не відповідає. А от ми до чарівниці та дух Самуїла за вушко та на сонечко. Нумо, Самуїле, скажи, та всю правду розкажи. Ну, ми, звичайно, християни, до чарівників, до таких не ходимо, але до таких бабок, які, здається, що вони там дуже побожні. Напевно, підемо і зробимо. А позбутися тих проблем то ми хочемо, хочеться. Ну що ж, йдемо шукати пророків. Нехай запитають у Господа. А, а оскільки відрізнити пророків істинних від помилкових непросто, влітаємо з вогню та в полум'я. Намагалися позбутися однієї проблеми, отримали десять. А замислитися про те, що наша проблема, можливо, як сліпота апостола Павла, домагає нам зберегти нашу віру і пройти терен. Замислитися про таку функцію нашої проблеми, на жаль, не виходить.
Але ще гірше інше. Після декількох спроб натиснути на Бога, людина обертається і йде від нього. А це вже біда. І не лякають колишніх вірних слова пророка Єремії. Ти, Господи, надія Ізраїлеве, усі, що залишають тебе, осоромляться. Ті, що відступають від мене, будуть написані на поросі, тому що залишили Господа джерело води живої. Єремії сімнадцять тринадцять. І нарешті третя, дуже важлива сторона надії на Бога. Його не можна обдурити. Я можу до хрипоти кричати, я надіюся на Бога. Але якщо цього немає в моєму серці, до лампочки. А ви кажете, легко сподіватися на Бога. Але все-таки, попри труднощі, ми намагаємося надіятися на Нього. Я вже казав на початку, сотні місць Писання, які обіцяють великі блага тим, хто надіється на Нього. Зацитую ще пару. Блаженна людина, яка покладає надію свою на Господа. Псалом тридцять дев'ять, п'ять. Надійся на Господа і тримайся шляхів Його. Він піднесе тебе, щоб ти успадкував землю. Псалом тридцять шість, тридцять чотири. Господь любить тих, що бояться Його і уповають на милість Його. Псалом сто сорок шість, одинадцять. Тільки в Богові спокій душе моя, тільки на нього надія моя. Псалом шістдесят один, шість. У страху перед Господом надія тверда, і синам своїм він притулок. Приповідок чотирнадцять, двадцять шість. Отже, не покидайте уповання вашого, яке чекає велика нагорода. Терпіння потрібне вам, щоб, виконавши Божу волю, одержати обіцяне. Бо ще небагато, зовсім небагато, і грядущий прийде і не забариться. Праведний вірою живий буде, а коли хто вагається, не благоволить до того душа моя. Ми ж не з тих, що вагаються на погибель, але стоїмо у вірі на спасіння душі. Євреїв десять, тридцять п'ять, тридцять дев'ять. У посланні до римлян апостол називає нашого Бога Бог надії. Нехай же Бог надії наповнить вас усякою радістю і миром у вірі, щоб ви силою Святого Духа збагатилися надією. Тому суть надії на Бога в тому, щоб покладатися на Його волю. Бо тільки я знаю наміри, які маю щодо вас, говорить Господь. Наміри на благо, а не на зло, щоб дати вам майбуття і надію. Єремії двадцять дев'ять, один.
Ну що ж, підведемо підсумки. Сьогодні ми спробували розібратися, на кого можна сподіватися, на кого ні. Перше, зрозуміло, що не можна сподіватися на сильних світу цього, тому що їх сила – штука немічна і тимчасова. Не можна сподіватися на ближніх. Вони такі ж тимчасові і слабкі люди, як і ми самі. Краще самому служити для них надією. Третє, не можна сподіватися і на свої дійсні чи уявні чесноти. Це легковажно і небезпечно. Четверте, ми зрозуміли, що, сподіваючись на Бога, нас можуть очікувати труднощі. Вони в тому, що Бог невидимий, суверенний і всезнаючий. І п'яте. І ми ще раз згадали, які блага чекають на тих, хто дійсно надіється на нього. А тепер усе. Благословення Господнє на вас, з його благодаттю і чоловіколюбієм, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться, там імена під благословенням напишіть, коментуйте і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!